Я, Миколай Куропатва, будував це місто. Волею Божою я його щоразу підносив з руїни. Волею Божою я залишаю його вам. Бережіть його в своїм серці.
З гаслом «Надвірна дякує Збройним силам України» місто відзначило 436-ту річницю з часу першої писемної згадки. Урочистості розпочались на головній площі Надвірної, де лунали слова вдячності військовим та молитви за перемогу.
Жителі громади вирішили, що ми сьогодні всі заходи, які ми будемо проводити тут, в міському парку імені Івана Франка, направити на благодійність, на допомогу Збройних сил України. Тому Надвірна вкотре дякує ЗСУ. Тут багато локацій, де всі від малого до великого через свою торгівлю, через свої смаколики, через свої художні вироби будуть продукувати, продавати і підтримувати Збройні Сили України. Більше того, захід нинішній проводиться за допомогою меценатів, спонсорів і благодійників. За підсумком сьогоднішнього дня всі зібрані кошти ми направимо на Збройні Сили України. Тому Надвірна вкотре дякує ЗСУ, Надвірна дякує Збройним силам України. І Надвірна все робить для того, щоб кожного дня, кожного заходу, кожної миті ми все робили для того, щоб підтримати хлопців. Бо якби не вони, ми би точно тут не були. Емоції беруть верх. Справа в тому, що для мене Надвірна – це моя мала батьківщина. Я коли повернувся з Києва, я казав, що Надвірна – це столиця України. Я вважаю, що Надвірна для мене – це все. А в першу чергу це люди, які творять історію Надвірної. Повірте, і ще маю за честь, хочу подякувати громаді, не тільки Надвірної, не всій об'єднаної громаді, а всього Прикарпаття за можливість служити людям. Це найбільше, що можна сьогодні зробити для того, щоб через служіння, через жертовність, через подяку подякувати хлопцям за непростий час, коли ми протистоїмо проклятому ворогу. Тому для Надвірна, для мене усе.
Святкування Дня міста має бути прив'язано до того, як ми допомагаємо Збройним силам України. Дякуємо тим, хто захищає, тим хлопцям, які захищали і, на жаль, вже є небесними воїнами нашими, які нас захищають з небес. І як ми допомагаємо не тільки фронту і Збройним силам України, як ми дбаємо про наші родини загиблих, про тих, хто знаходиться в полоні, хто безвісті зник. Оце якраз в такому контексті сьогодні повинен розглядатися День міста.
Цьогорічне святкування мало особливий зміст. Кожна подія була благодійною, адже над усе нині надвірнянці прагнуть підтримати українських захисників. З головної площі заходи перемістилися до парку імені Івана Франка. Тут організували концерти, виставки, мистецькі акції та ярмарки, де збирали кошти на потреби фронту.
Це портрети сучасних героїв.
Кожен учень мав можливість вибирати того, кого він хоче вшанувати. Це могли бути близькі, друзі, родичі, ну, будь-хто, кого вони собі обирали самі.
День міста співпав із проведенням обласного фестивалю патріотичної пісні «Вознесись, Україно». На сцені звучали твори, що надихають, об'єднують та дарують віру у перемогу.
Я сам з славного Тернопілля, але 53 роки, ну, я не скажу, що віддав, а поєднав з Надвірною. І я зараз надвірнянець. Надвірна для мене рідна, мила. Я бачив, як вона розвивається, як вона стає красивішою і красивішою. І зараз Надвірна, на мою думку, це європейське місто із славними традиціями, і славною історією, і славними людьми. Це правда, що Надвірна – це місто нафтовиків, лісників.
Отож, щиро дякуємо нашим спонсорам та благодійникам, завдяки яким стало можливим проведення сьогоднішнього формату заходу.
Але Надвірна – це місто освітян, це місто молоде і місто молоді.
Василь Ковальчишин,
Можна аплодувати.
Тут славні ветерани,
Олег
Василь і Сергій Чупуси,
але я хотів би звернути увагу, що Надвірна – це дійсно
Роман Федорняк,
Іван Міськевич,
місто і студентства, тому що Надвірна
Володимир Пліщук,
Олег Кучірка,
наряду із потужними
Сергій
Сергій Волошин,
школами, які надають середню освіту, має
Зіновій Андрійович,
Богдан Дем'янчук,
два знакових ліцеї, знаних
Володимир Волков,
Іван Страхов,
усій Україні, і має Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету.
Тарас Сем'янів,
Надвірна відзначила своє минуле і теперішнє, але думками була з тими, хто боронить її майбутнє. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна».